Наші військові знищили російський винищувач Су двадцять п'ять під Мелітополем. Ще один серйозно пошкодили. Про це на своїй сторінці у Facebook написала Національна гвардія України. Зазначається, що в той час, коли мали пролітати бомбардувальники на бойовому чергуванні, перебував підрозділ Нацгвардії, у якому був е, запорізький месник, боєць, який уже збив шість літаків ворога і є героєм України. Бійці відпрацювали по ворожих цілях з Пе Зе Ер Ка. Як результат бойової роботи, перший літак Су двадцять п'ять був вщент знищений, та його пілоту вдалося катапультуватися на тимчасово окуповану територію. А ось другий літак підбив запорозький месник. Після пострілу ворожий Су двадцять п'ять був серйозно пошкоджений і змушений був зайти на аварійну посадку. Але говорять, принаймні росіяни, що він таки приземлився. Не знаємо подробиць цих, але ж два літаки е, вже немає, тому що то, якщо відновлять, то це буде зовсім і зовсім не скоро.